Вітаю всіх, слава Україні! Сьогодні у нашого побратима Ореста Петрівського зі Львова день народження. Е, я хочу присвятити йому пісню, яку я написав за п'ять-десять хвилин. Ну і на швидку я хочу зараз її виконати на піаніно. Е, хочу побажати Оресту щастя, здоров'я, благополуччя, мирного неба над головою, щоб його любили близькі, рідні, поважали знайомі, оточуючі люди, е, <clears throat> щоб в кінці кінців закінчилась війна і щоб ми повернулись до своїх сімей, домівок, дітей. Ну і присвячую йому цю пісню. Е, крім цього, мене е, Євген Гриневич на псевдо Капачок попросив, щоб я написав пісню про Миколу Синюка, який колись на цивілці був, е, мав псевдо КамАЗ. Ну, зараз його всі називають бензовозом, тому що він возить пальне. Ну і на прохання Капачка я от хочу заспівати пісню, яку так само я написав за п'ять-десять хвилин. Ця пісня про Миколу Синюка. Ореста Петрівського день народження сьогодні, і ми його усі відправимо на нуль. Ми їдемо разом до Бахмута веселі, бо з Орестом ми там всі вип'ємо під буль. Ми їдемо разом до Бахмута веселі, бо з Орестом ми там всі вип'ємо під буль. В окопах будемо ми йому бажати щастя, здоров'я ми йому ось побажаєм всі. Нехай його в бою минають всі напастя, та криють у бою його усі бійці. Нехай його в бою минають всі напастя, та криють у бою його усі бійці. Орест, Орест, молодець, так тримати й далі. День народження оцей будеш мать медалі. Тільки ж влучно там стріляй по рашистах клятих, і утіху з цього май, що убив рогатих. Тільки влучно там стріляй по рашистах клятих, і утіху з цього май, що убив рогатих. Ореста Петрівського день народження сьогодні, і ми його усі відправимо на нуль. Ми їдемо разом до Бахмута веселі, бо з Орестом ми там всі вип'ємо під буль. Ми їдемо разом до Бахмута веселі, бо з Орестом ми там всі вип'ємо під буль. В окопах будемо ми тобі бажати щастя, здоров'я ми тобі ось побажаєм всі.
Нехай тобі в бою минають всі напастя, та криють у бою тебе усі бійці. Нехай тебе в бою минають всі напастя, та криють у бою тебе усі бійці. Орест, Орест, молодець, так тримати й далі. В день народження оцей будеш мать медалі. Тільки ж влучно там стріляй по рашистах клятих, і утіху з цього май, що убив рогатих. Тільки ж влучно там стріляй по рашистах клятих, і утіху з цього май, що убив рогатих. Миколу Синюка ми знаємо з дитинства. Він був із кабачком відважним водієм. Права водійські мав ще до війни та війська. І те, що він водій, він скористався цим. Бо ж Хапачок Євген порадив йому щиро, щоб друг Микола наш пішов в воєнкомат. І ось під час війни зробив Микола вибір. Одяг він однострій, отримав автомат. А звали до війни його усі Камазом. І круто це було, звучало як спецназ. Та лиш у армії прозвали бензовозом, бо ж він возив зілом пальне нам довгий час. І тому Микола наш хоче на цивілку, щоб Камазом знову всі кликали його, а на цивілці він захоче гарну дівку, і щоб вже дівка та лиш була для нього. І хоче, щоб війна скінчилась дуже швидко, а краще взагалі, щоб не було її. Бо ж від війни нам всім є дуже тяжко й гидко, і перемоги в ній нам хочеться усім. Наш Микола бензовоз, не сумуй ти, друже, бо ж тебе в бригаді всі люблять дуже-дуже. Бо ж ти наче водолій бензовозом їдеш, і бетери наші всі оживити зможеш. Бо ж ти наче водолій бензовозом їдеш, і бетери наші всі оживити зможеш.